Друзі, привіт! Є речі, які змінюють твоє життя назавжди, і для мене цим виявилась лазня. Я знайшла систему особисто для себе, яка за 2 години на тиждень повністю змінила мою продуктивність, сон, стресостійкість, все, коротше, просто навіть відчуття життя. І за рік регулярних походів я стала взагалі іншою людиною, як фізично, ментально, енергетично. І насправді ця система існує тисячі років, але 95% людей користуються нею неправильно або взагалі ігнорують. І сьогодні я розкажу, як насправді звичайна лазня, баня, називайте це як хочете, стала моєю власною суперсилою, і завдяки якій я почала отримувати ще кращі результати в роботі. Скажу одразу, я супер-амбасадор лазні, я постійно виставляю купа сторіс, я всіх кличу в лазню, у мене навіть є грамота амбасадора лазні, щоб ви розуміли, типу, це лазня головного мозку. І, до речі, в мене навіть коли купуєш навчання, начебто по блогінгу, запускам, продажам, в деяких тарифах є доступ до мого лазного ком'юніті. Так сказати, за деньги показую своє голе тіло. <laughs> Ладно, справді я шуткую. Це жіноче ком'юніті, і там тільки дівчата ходять. Я сьогодні хочу вам розказати взагалі про свою історію, як я закохалась в лазню, як вона змінила моє життя. І у багатьох з вас розвію міфи, тому що багато хто взагалі не розуміє, що таке справжня лазня. Я 24 роки не розуміла дійсно, що таке лазня. Тому погнали. Не забудьте підписатися, поставити лайк, якщо вам вже цікаво, бо це відео мало вийти ще дуже давно. Багато з вас просили, я знімала влоги, але просто тупо не доходило рук. Але сьогодні я тут в прекрасному місці, щоб розказати вам про це чудо, таке як лазня. Погнали! Давайте почнемо з власної історії. Я все життя от була тією людиною, яка сприймала лазню, ну, взагалі, знаєте, от, не знаю, от як мимо ушей. От ви, якщо ви зараз навіть слухаєте це, вам вже велике дякую, бо я б навіть ніколи це відео, господи, не відкрила про якусь лазню. Бо для мене лазня — це були ці чувачки з пивом, з пивним животиком, з дівчатками, шкіряні дивани. Ну, іноді я могла десь, знаєте, в спа-комплексах походити в лазню, і то це не була, тобто я просто зайшла в лазню, далі не було, звісно, ніякої холодної води ледяної, ну і типу, ну, посиділа в той бані, якось там скучно, ну, коротше, пішла. Але зі мною стала ситуація, яка взагалі змінила мій підхід і сприйняття. Це сталося у 23-му році. Після одного з моїх потоків навчання по блогінгу, продажам, запускам, ми з дівчатами організували trip і повезли учнів в Карпати. І якось дівчата там, ми відпочиваємо, кажуть, підемо в лазню, в справжню, а в нас в готелі було спа. Ну, спа, знаєте, типу там в Буковелі, де оці лазні теж є басейн, таке. Я така, навіщо? У нас тут є в готелі лазня. Вона каже, ні, ми поїдемо в справжню. Я така, ну, покажіть. Ну, типу, я така, знаєте, мене просто дуже сильно вмовляла. Думаю, господи, ну що це таке лазня? Коротше, ребята, ми їдемо в ту лазню, і починається повний піздець. Мене заводять в цю ну, розкалену лазню. Тобто далі, після там декілька заходів, кажуть, йдеш в холодну купіль. Я така, no, no, no. Я, типу, вообще не розумію. Ну, тобто для мене холодна вода – це смерть. Я таке не понімала. Але мені сказали, якщо ти хочеш справжній ефект, йди в холодну купіль. І, до речі, в цій лазні мене вперше в житті біло віником.
Я така, ну окей, я типу довірилась. Мене облили спочатку холодною водою, а потім в купель. Ребята, і кажуть, лягай. Мені стелять таке сено, спеціальне, типу, кроватку. Я лягаю, і я розумію, що я в стратосфері. Я починаю <laughs> кудись летіти. Боже, в мене зараз навіть сльози на очах, тому що я лежу, і я така, бля, це начебто не алкоголь, це начебто не секс, але це дуже схоже. Я просто кажу, і в мене така велика любов до цього, бо я відчула неймовірні відчуття, схожі з оргазмом. Я просто відлетіла кудись в космодром. І в цей момент я така, бля, вибачте, ось що таке лазня. От що це таке. І я просто така, oh my God. Після того, звісно, я поняла, що я почала ходити в лазні саме за цим станом після, коли гаряча, холодна. Це насправді на фізичному рівні так відбувається, тому треба в холодну йти, звісно, після декілька вже заходів, тому що у тебе то розширяється, то звужуються судини, і оцей плюс-мінус, плюс-мінус, і ти потім такий летиш в стратосферу. Звісно, є багато обмежень, тому, будь ласка, якщо у вас там є різні моменти, за яких не можна йти в лазню, то десь це буде, але теж проконсультуйтеся, не всі можуть. Але я здорова середньостатистична людина. От, і після того я поняла, що і в цей момент, коли в мене це сталося, я називаю це астрал. Ну, це погане слово астрал, це щось схоже, типу, між екстазом, супервеликим рівнем задоволення. Дійсно, щось схоже, типу, знаєте, коли сексі, оргазм, екстаз, як завгодно називайте. І після цього я почала охотитися за цим відчуттям. Я стала реально <laughs> наркоманом по лазням. У мене, до речі, колись такий був заход, один дуже жорсткий, типу, ну, це прям такий, я ж вже, як це, знаєте, експерт в цьому. Треба дуже важливо слідкувати за своїм станом. Але колись ми були з дівчатами теж під Києвом, і там робили мені козацьку пропарку, і це була настільки хардова пропарка, що я лягаю, мене окутують такою пеленою, ребята, і в мене почались атракціони. Я вам відповідаю, ну я так після літра водки 18 років я так себе не відчувала. В мене починаються атракціони, я лежу і я починаю ржати. Це ще зима, прикиньте, от зима, я лягаю на вулиці, мене обматують цим покривалом, я починаю ржати. Мені так хорошо, я не знаю, я в ахері, що так можливо. Ну, коротше, ребят, все. І пішла душа в рай. Після цієї ситуації в Карпатах я почала реально постійно ходити в лазню. Плюс в Києві з'явилася тусовка дівчат, ком'юніті банного. І з цього почався мій шлях в лазні. Далі я почала ще глибше, знаєте, занурюватися в цей цікавий світ, тому що, знаєте, це як, умовно, сходив 2 дня на спорт, такий зразу в інтернеті, що дає спорт, щоб думати, який ти класний. Так от, насправді, після лазні я стала краще спати завжди, коли я їду в лазню, потім я просто дуже легко відрубаюсь, бо в тебе тратиш дуже багато енергії, і потім дуже легко спиш. Окрім цього, лазня – це, по суті, той самий лімфодренажний масаж, тому що ти постійно потієш, і у тебе, по суті, регенеруються клітини, і шкіра стає така гладенька, така приємна. Я після лазні завжди, в мене таке, знаєте, як після ліфтингу натягнуте таке обличчя, приємний стан і супер, звісно, відпочивши. Тобто психоемоційний стан неймовірний.
Всі проблеми стають повністю фігнею. Окрім цього, дізналася потім, що лазня дуже сильно впливає на судинну систему, тому що судини то звужуються, то розширюються, і за рахунок цього ми начебто як м'яз тренуємо, да, нашу судинну систему. До речі, цікавий факт: в Фінляндії один з найнижчих відсотків смертності від серцево-судинних захворювань. Чому? Тому що саме в цих скандинавських країнах вони з маличку привчаються ходити в лазню, фінську лазню, і в них тіло постійно да, тренується. І саме через це в цій країні смертність через інфаркт або інсульт одна з найнижчих. От, тому це дійсно теж таке тренування для нашого серця 100%. Але, звісно, є протипокази. Окрім цього, баня, звісно, допомагає звільнятися від зайвої води. Тому, дівчата, у кого з цим питання, будь ласка, welcome to лазня. Насправді, дуже-дуже багато плюшок. Це, знаєте, такі найпопулярніші, які я довивчала. Я передивилася всі відео на ютубі. Коротше, я, знаєте, їду в лазню, як в санаторій, знаючи, що я тільки плюс роблю своєму тілу. Що я з собою беру в лазню? Ну, скажу одразу, що нас взагалі в лазні там дають шапочки, простирадла, понятно, там тапочки, всякі гелі, скраби. До речі, коли я після лазні виходжу і мажусь скрабом, потім тіло просто вообще офігенне. Але цікавий факт, я раніше завжди брала купальник, і перші 2-3 рази я ходила в нашу жіночу тусовку в купальнику, а дівчата там всі голі. І насправді десь на третій раз я поняла, що, по-перше, це погано ходити в мокрому купальнику, бо це впливає на жіночі органи, в цілому це не дуже корисно. Частинки тіла, по суті, не працюють, да, типу там шкіра. І з третього разу я почала ходити вже гола, і, ребята, це вообще... Прикол в тому, що я завдяки лазні полюбила жіночі тіла. Я не знаю, як це пояснити, але в нас там всі такі різні, у нас всі там різні фігури, маленькі, великі. Це взагалі не важливо, і я просто полюбила жінок в цій лазні. Не знаю, як це пояснити. Це окрема подяка цьому місцю, цьому ритуалу, тому що всі такі гарні, всі такі красиві, всі тіла. Ми дуже часто після лазні один одного мажемо цими скрабами. І я не знаю, для мене це місце, знаєте, як от якийсь сад Адама і Єви, там тільки, звісно, нас жінки, де я повністю повертаюсь до себе дитини, до себе жінки, тому що я людина, яка багато працює в підприємництві, в роботі, в мене все завжди цифри, ріст, учні, гроші, цифри в блозі. А там все на все так все одно, і оце сестринство мене дуже сильно допомогло повернути собі себе. Це дійсно так. Окрім цього, лазня для мене стала провідником в духовність, тому що у нас там дуже багато дівчат з різних сфер, і при цьому всьому, знаєте, такі всі прості, всі про все. І це єдине, мені здається, місце, де я знімаю, ну, типу, да, звісно, є сім'я, є друзі, але там я теж знімаю з себе всі ролі і просто стаю людиною, голою, кому нічого не повинною, без різних масок, ролей. І це, насправді, мене дуже сильно, навіть з точки зору психологічно, емоційно бустить і дозволяє, знаєте, повертатися в своє справжнє. А знаєте, ще от коли ми в баню заходимо, потім в холодну воду, ми виходимо зазвичай на вулицю, там ліс, сосни, І я просто така сідаю, от реально, я не знаю, це стан один з найкращих в житті, який я відчуваю і який я, слава Богу, можу відчувати. Я кожному з вас раджу це спробувати. А тепер давайте я вам покажу, як це відбувається. У мене є декілька кадрів нашої бані, і я вам буду розповідати. Взагалі для мене лазня у нас ми щочетверга, чистий четверг. Ми в четвер, у нас є це ком'юніті, нашому чатику близько 200 дівчат, але зазвичай там 8-10 людей збирається в четвер. Я завжди всіх підбиваю, і у мене лазня починається ще десь в 5 годині, коли я сідаю за кермо. Лазня, в яку я їжджу, взагалі знаходиться за містом. І насправді моя поїздка до себе, до свого найкращого стану ever, починається ще тоді, коли я сідаю за руль. Бо я от реально прям весь тиждень працюю, щоб в четвер поїхати в лазню. Я сідаю за руль і розумію, що мені зараз годину туди їхати, і починається медитація. Я включаю свою музику, я їду за місто. І, до речі, у нас з дівчатами є своя традиція. Ми приїжджаємо десь за годину, за дві до лазні. Лазня зазвичай 6-7. І ми їмо борща. Ребята, там найсмачніший борщ. Ми заказуємо папушки, сало, масло, чесночок, пофіг. І ми ці просто обжираємось цим борщем. Звісно, перед банею лазню взагалі не варто наїдатися, тому ми десь за 2 годинки починаємо цю всю трапезу нашу. І ми там сміємося, щось розповідаємо. І після борща наша тусовка йде в лазню. Що там відбувається? Взагалі, як взагалі відбувається процес? Я теж, насправді, дуже багато всього не знала. Я вам розкажу. Взагалі, спочатку, коли ми йдемо в лазню, нам важливо там перші один-два рази ми не йдемо в холодну купіль. Ми спочатку, типу, в бані розпарюємося, далі в холодний душик, потім опять в баню, відпочиваємо, потім опять в лазню, потім в холодний такий легкий душик, і десь на третій раз ми вже йдемо в холодну купіль. І насправді цікавий факт, що дуже багато є нюансів лазні, які я досі продовжую дізнаватися. Наприклад, теж цікавий факт, я перший час занурювалась в купель не повністю з головою, а насправді це може стати причиною інсульту або інфаркту, як потім виявилось. Чому? Тому що ти маєш охолоджуватись, ти ж нагріваєшся повністю всім тілом. Ти так само маєш охолоджуватися повністю всім тілом, тільки тоді буде справжній ефект. І, до речі, ці екстазні отлетівші моменти будуть тільки тоді, коли ти повністю всім тілом занурюєшся. Це теж лайфхак. Окрім цього, дівчата теж дуже часто радять, іноді можна в баню з собою брати чашечку чаю, такого легкого. Для чого? Тому що коли ми нагріваємось зовнішньо, це один етап, а у нас всередині ще є органи, які теж можна нагріти. І ми можемо там небагато випити тепленького гарячого чаю, і тоді ефект стає ще таким прям вау. Окрім цього, ми з дівчатами постійно беремо з собою різні скраби, тому що коли у нас тіло таке після лазні, воно там відкриваються пори, і краще наносити скраби, тому що дійсно очищується повністю тіло. Окрім цього, в лазні не бажано взагалі їсти. У нас там зазвичай, дівчата нам приносять різні бублики, фрукти.
Але от дійсно от стан лазні для мене найкрутіше, коли я нічого не їм, от тільки бублики з чайочком, просто, до речі, я бублики ніколи не понімала, понімаєте? А тільки під час лазні я почала кайфувати від бубликів з чаєм. Ну, коротше, це просто клас, але не бажано їсти. І після лазні, ну, буває після лазні я в Макдональдс можу заїхати, але в цілому, ну, не бажано під час лазні щось їсти. Ще офігенно те, що мені подобається в лазню, я майже ніколи не беру телефон. Ну, звісно, буває, там якісь там сторіси зроблю, там 2-3 рази візьму, але бувають такі дні, коли я настільки вже перенасичена робота, що я прям відкладаю телефон в шкафчик і йду в лазню взагалі без телефонів, без ніякого інфошуму, і це просто офігенно. А ще, дівчата, ми дуже багато спілкуємось про все. Від побачень до відносин, до Балі, до якихось там, не знаю, власних там духовних відкриттів, просто про життя, просто навіть, ну, буває про роботу, але завжди кажу: дівчатки, може не про роботу, будь ласка. Це місто, де я хочу відпочити. Тому ось так виглядає наш взагалі лазневий цей день. Насправді я людина, яка останнім часом взагалі цікавиться своїм станом. Я була у вигоранні, і я от там теж почала вивчати різні медитації, тому що мені дуже важливо повертати собі цей стан, знаєте, спокою і не тривоги. І лазня для мене дійсно стала відкриттям. Я всі 23 роки, чи скільки там до лазні, не розуміла цього. Я там робила якісь медитації, але потім зі мною сталося все, оцей приход, оцей отльот, коли я це відчула, я така: oh my God, і це безкоштовно, ні, це платно, але це не шкідливо для життя, ну, тобто не шкідливо для організму, навпаки, це дуже корисно. Особливо, якщо займаєтесь спортом, лазня – це взагалі топ, бо м'язи розтягуються, особливо там, коли якесь силове було тренування, лазня – це просто офігенно. Тобто в мене це такий і духовний стан, і просто стан реально ейфорії, як екстазу, і фізично це класно допомагає. І для мене ще це трошечки, знаєте, про духовність, про жіноче ком'юніті, про це об'єднання. До речі, друзі, про ще об'єднання духовне ком'юніті і людей. Хоч у мене навчання, якщо ви не знали, в блозі, ось мій інстаграм, підпишіться, будь ласка, я створюю продукти для експертів з різних ніш, від SMM до б'юті-майстрів, до нутриціологів, і вчу людей проявлятися в інстаграмі, в блозі і заробляти на своїх послугах і продукті. І в нашому навчанні Блогбастер, на який вже починається у нас набір, ми також даємо дуже багато і взагалі майндсету, і духовного. І окрім цього, я також даю вхід, доступ до свого ком'юніті лазневого, щоб ви змогли зі мною теж ходити в баню. Тому, якщо ви теж хочете розвивати свій особистий бренд, робити запуски або продавати просто свої послуги в інстаграмі, заповнюйте анкету перед записом внизу під відео і чекайте повідомлення від моєї команди. Що стосується відео, мені дуже цікаво послухати, як вам взагалі, будь ласка, поділіться. Можливо, до когось я достукалась і у вас змінилося уявлення про лазню. Тому що якби мені раніше це розказали, я була б набагато, мені здається, ще ефективніше і ще щасливіше. Тому, друзі, обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі. Можливо, у когось я реально прогріла піти в лазню, спробувати справжню лазню. До речі, в нашій лазні з дівчатами у нас немає віників, ми там один одного б'ємо, але типу, в класичній бані, типу, там теж можна віники додавати.
Тут, типу, хто як хоче. Просто віники допомагають, знаєте, краще теплоті пройти у наше тіло. Але напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей формат, хтось, можливо, замотивався. Друзі, ну не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, тут дуже багато про особистий бренд, про продажі в Інстаграмі, про запуски, побудову команди. Ну і, звісно, ось такий mindset, який я використовую в житті, якісь мої, знаєте, лайфстайльні звички, дисципліни, які допомагають мені відчувати себе щасливішою і розуміти, що я рухаюся в правильному напрямку. Па-па! Дякую вам за перегляд!